Лук'янівський слідчий ізолятор, що в центрі столиці, планують перенести за межі міста, а в Україні можуть з'явитися приватні в'язниці. Про такі плани розповів заступник міністра юстиції Гія Гецадзе під час оглядин найстарішої буцегарні Києва. Чи вдасться реформувати виправну систему України та в яких умовах утримують ув'язнених нині, бачила і Наталія Балюк.
Це Катерина, найстаріший корпус Лук'янівського СІЗО. Йому сто п'ятдесят два роки. Переповнені камери, забиті вентиляційні люки, напівзруйнована каналізація. Заступник міністра юстиції, колишній грузинський високопосадовець Гія Гецадзе разом з керівниками пенітенціарної служби показують журналістам Катерину зсередини.
Вы знаете, когда я первый раз здесь э, вошел, э, я думал, что я вошел э, в пятую тюрьму, но, тюрьму номер пять Тбилиси, когда ну, та, та же самая, я думал, что все было одинаково. Но потом в Грузии мы эту тюрьму разрушили и построили новую.
Є в Лук'янівському СІЗО і новіші будівлі. Жіночий корпус збудований в дві тисячі одинадцятому році. Тут його називають зразково-показовим. Умови відрізняються, але все одно далекі від європейських стандартів, каже українсько-грузинський чиновник. Але на те, щоб зруйнувати старий і побудувати новий слідчий ізолятор у Києві, так як це зробили в Тбілісі, поки що немає грошей. Зате, каже Гецадзе, є ідеї.
Сейчас стоим э, в камере, а вот это здание находится в центре города. Да? Продадим, пусть какие-то строительные компании купят, и за эти деньги за городом построим новое здание. Почему бы и нет?
Раніше в Лук'янівському СІЗО утримували чотири тисячі в'язнів. Після амністії в дві тисячі тринадцятому їх залишилося дві тисячі. Сьогодні ізолятор заповнений майже на сто відсотків. У рік на його утримання держава витрачає тридцять мільйонів гривень. Вони йдуть на оплату комуналки, зарплатню працівників та харчування для ув'язнених. Мінімально, кажуть, вистачає.
То каша ячнева із соусом із м'яса птиці, м'ясо, м'ясо курей, курине м'ясо. Зараз тушковане приїжджає, ну, консерва. А раніше, ну, приїжджали курі, як курі закінчилися, і приїжджає вже туш, тушонка.
Положено їм п'ятсот дев'яносто три грама хліба, е, при виході сімсот грам, ну, перше блюдо двісті п'ятдесят грам, п'ятсот, е, шістсот грам друге блюдо. Е, Крім того, надається їм чай, чай надається і хліб. Е, На сьогоднішній день розрахункова вартість е, харчування ув'язнення обходиться вісім гривень сорок чотири копійки без П Д В на день.
План реформи тільки розробляють, вивчають і досвід європейських країн.
Может быть, мы проэкспериментируем, и у нас будет еще и система частных тюрем. Потому что э, в Британии, например, есть и частные, и государственные тюрьмы. И содержание одного заключенного в частной тюрьме стоит меньше бюджету, чем государству.
На нинішньому етапі порахували, державних грошей треба більше, ніж виділяють. Проте планують не тільки просити з держскарбниці, а й шукають закордонних інвесторів. Наталія Балюк, Сергій Тіщенко. Новини на Першому.